У більшості країн світу 8 березня – це звичайний робочий день. Зараз в Дії проходить опитування про те, чи має він залишатись вихідним в Україні. Ми вирішили дізнатись думку дніпрян з цього приводу.
Думаю, да.
Чому?
Ну, не знаю, нравится просто 8 марта. Выходной. <laughs> Все подарки все равно мужчины дарят на 8 марта, поэтому надо.
Думаю, да.
Чому?
Это международный женский день, это не праздник только одних украинок.
Я считаю, конечно, 8 марта – это Международный женский день. Конечно, его нужно оставить праздником и выходным, чтобы девушки отдохнули.
А ваша думка?
Так же само.
Ваша?
Так же само.
Не за, не проти. 50 на 50.
Я вважаю, що так, тому що це свято завжди було міжнародним днем, тому вихідний треба робити у всьому світі. І це день шанування жінок, тому чому б і ні.
Не 8 березня, але саме свято має залишитися вихідним. Так, я думаю, для жінок він може залишитися вихідним, але тільки для жінок, бо це їх свято. Але щоб був баланс, треба і ввести окреме свято для чоловіків, а не як зроблено, що 14 жовтня у нас День захисників як чоловіків, так і жінок. Тому задля балансу і задля справедливості.
Не знаю, як насчет вихідного, але праздник повинен залишитись.
Звісно, треба. Це жіночий міжнародний день, тому що потрібно залишати.
Має залишатись вихідним, бо цей день повинен бути, тому що це жіночий день, і він повинен бути особливим, і щоб чоловіки могли приділити час своїм улюбленим жінкам.
Я гадаю, що так, тому що це міжнародне свято.